Друзі, а сьогодні хочу розмножити діхондру насінням і живцями. Я пообрізала восени всі свої оці пагони, які були. І тепер буду з цього вибирати, що у нас пішло в ріст і що у нас тут молоденьке є. Ось дивіться. Не знаю, наскільки видно. Зараз розділю. Якісь патики позапутались. Ось, о. Бачите, вже готова розеточка. І поруч ще одна. Відрізаю відразу дві, а навіть три. Не знаю, і що в мене вийде з цього. Перший раз взагалі роблю це, але хочу спробувати. Дивилася теплиці Лідії Кононенко, казала, що їй не сподобалось живцюванням розмножувати. Хочу теж попробувати. Не знаю, наскільки вам видно. Ну, сухі листочки приберу, ну, це буду робити, покажу вам. Поки ми ріжу живці. Взагалі, дивилася я блогера, сказав, де, ну він восени живцював, де є, де цвіло, цвіло або коробочка насіннева, там можна брати, там вони краще приживаються. Ну, я так як зрізала восени, то вже в мене нічого такого тут немає. Тому просто зрізаю, де отакі живці є. І попробую розмножувати. Відрізаю тут отак, по декілька штук буду потім розбиратися. Я казала, у мене ця краще виглядає, та гірше. Із таких молоденьких, ну, бачите, тут нема розеточки ще, то немає і сенсу їх різати і вкоріняти. Так, так, щоб не, не пошкодити горщик. Так, ну, це щось незрозуміло. Це я їх позавертала, чи це вони самі позаверталися. Щось непонятно. Ну, наріжу і покажу вам. Ну і тепер розбираємося з нашими живцями. Сухе відрізаємо. Так. І, друзі, я, мабуть, отак, бачите, я не знаю, наскільки тут видно, як показати. Тут є повітряні корінці. Навіть не знаю. Видно, не видно.
Я не буду відрізати, просто так три штучки і посажу разом. Так, зараз дивимося слідуючу. Вони чіпляються за землю, як є повітряні корінці, це рослина, яка де, будь-де зацепилась за яку опору і вже має корінчики. Це я навіть не знаю. Є і якби росточки, і листочки. Чи ділить, чи не, чи не ділить. Ні, розділю так пополам. Так. Це. Тут теж чотири є росточки. Розділю пополам. Так, а це, бачите, тут пішло вже гілочка і листочок. Я залишу отак два. Оце один листочок прибираю, це піде в землю, отак, а це піде вверх рости. Так, що тут у нас? Тут теж чотири є. Ну, на цьому тільки один листочок, я його приберу. Тут нема, не сформувалася розеточка, а тут є. Попробую, побачу, або одріжу, мабуть, таке одріжу. Отак. Так, це у нас щось попускало молоді пагони. Так, те ж саме. Ділю навпіл. Оцю буду залишати. Не знаю, наскільки я цей листочок прибираю. Цей листочок прибираю, ось так залишу. Тут те ж саме, цей прибираю, цей сухий він не дасть ніякої користі. Ось так. Буду пробувати живці. Ну і так далі, друзі. От, друзі, поробила живці. Ось ще залишила, хочу показати, це гілочка, яка пустила вже росточок. Її можна отак скрутити і теж покласти в землю, трошки пришпилити, притрусити землею, і вона вкоріни, має вкорінитися. Ну, я з цим гратися не буду. У мене достатньо живців, якщо вони приймуться, то все буде добре. І ось ще одна, дивіться, на ній, не знаю, як щоб було видно, ось є е, е, тут цвітонос уже, і там має бути насіння. То можна посадити отак разом з насінням, присипати землею, і вона потім ще й з насіння дасть вам нові рослинки. Ну і так ось буду садити по декілька штук, ось, бачите, так. Оцим в землю. І отак цей, щоб тільки-тільки торкався землі, щоб не сильно не заглублювати. Ну і посаджу тут ще один, тому що в мене багато живців. Хочу, щоб більше було. Теж тут, де трошки є гілочки в землю, тут теж в землю. Надо пришпилювати ще чимось. Отак. І присипаємо земелькою. Оцей місце росту сильно не присипати землею. І ось так. Ґрунт у мене універсальний з додаванням агроперліту. Більш нічого не додавала, все, що в мене є, те вам показую. Ось тут у мене три рослинки. Теж занурюю один кінець в землю, другий, а тут чуть-чуть притрушую тільки землею. І прижимаю. Так, де буде великий, де буде маленький, так, щоб було їм. Ось тут, дивіться, є ось один росточок, другий росточок, третій. Те ж саме ложу в землю, прижимаю. Ну, і тут вистачить, щоб не було багато. І поливаємо. Сильно заливати не треба, ну у мене ґрунт такий не дуже вологий, тому полию, щоб воно хватилося за землю і все. І так далі висаджую. Оце ось, друзі, дивіться, така в різні сторони. Тому ставлю її отак теж в різні сторони, присипаю трошки ґрунтом і залишаю. Тут одну посадила з одним росточком, а це буде, побачимо. Щось прийметься і щось буде. Ось так. Теж поливаю.
Ось так просяде земля, якщо треба буде, чуть-чуть присиплю, але щоб не, бачите, вилазить із легкий ґрунт і не тримається. Отак. Тоді ще трошки присиплю, якщо що. І ось так посадила, такі в мене вийшли живці. Тепер будемо чекати результату. Ось склала в такий лоточок цю, щоб було зручно за ними доглядати і не травмувати, і хай так стоять. А ще я восени збирала насіння. Зараз попробуємо його посіяти. Так. Ось, ви бачите, не знаю, наскільки видно насінинки. І зараз ще тут подивлюся, що є. Так, це наче пуста. Так, тут ось є. Ось зараз повичищаю. Друзі, полущила. Насіння, не знаю, одне темне, друге світле, може ще не повністю созрівше, ну вже яке буде. Приготувала землю, теж універсальний ґрунт. Два таких у мене такі маленькі відеречка, низенькі. І сію. Не знаю, наскільки буде схожість гарна, тому не хочу в одне сіяти. Може, сподіваюся, що гарно зійдуть, то, то їм буде тісно. Тому сію два відеречка. Легенько присипаю землею тоненьким шаром. Трошки прижимаю злегка так. Одну і другу теж саме. Вирощую перший раз, так що, друзі, кому цікаво, слідкуйте, побачимо результат. Ось саме робимо. Підписую.
Ставлю дату. Сьогодні п'яте нуль перше. Вчора писала двадцять четвертий рік. Машинально. Підписую, щоб потім така ось в мене кришечка і ще одна є. Перекриваю поки що. А, полить ще треба. Зараз полию, зараз вже підпишу, щоб. О, дата. Так. Поливаю. І накриваю. І будемо спостерігати, який буде далі результат. Ну, а з вами на цьому прощаюся. Дякую всім, хто додивився. Всім миру, спокою, добра. До нових зустрічей. Пока.